Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць листопад, знак зодіака Водолій. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта. Відповідь на ваше запитання, котре для вас дуже важливо в місяці листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Допомагають нам сьогодні колода Мадам Ленорман. Також візьмемо по одній карті. І ще сьогодні на колоді Таро Янголів візьмемо також одну карту, подивимось, яка порада для вас буде. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця для знаку Водолій. Принцеса жезлів, а також карта серця. Серце ціле, не розбите. Для когось це означає любити те, що ви робите, наприклад, по роботі, і будьте більш рішучими. А хтось, молода особа, чоловіки, закохається ось в таку енергійну пані, і ваші почуття будуть дуже сильними. Ось такий фон місяця. Робота. Шестірка мечів, а також чоловік з трояндою. Ці дві карти показують, що, можливо, ви по роботі будете їхати кудись в відрядження і саме там зустрінете цю дівчину. Зверніть увагу, друзі. Дорога і чоловік з трояндою. Як можуть бути пов'язана дорога та е, робота та особисте? Саме так. Фінанси. Звістка, якась звістка, а також сімка мечів. Остерігайтеся неправдивої інформації, все перевіряйте, все, що може стосуватися фінансів.
Або щось не підписуйте, те, що ви піддаєте сумніву. Все перевіряйте, або нехай перевіряють фахівці, щоб ви були спокійні. Особисті питання. Карта Сонце, а також сімка кубків. Сімка кубків зазвичай показує ілюзію, але також вона може показувати ось ці ніжні почуття, котрі спалахнули у вас всередині, тому що ось це карта Сонце – це людина, котра щаслива сто відсотків за будь-яких обставин саме тепер. Тобто ви зустріли якусь жінку або дівчину, і вона зробила вас щасливим сто відсотків. Ось ця карта Сонце. Звісно, якщо ви самі є тією жінкою, або ви жінка-водолій, то саме так ви можете зустріти ось цього чоловіка з трояндою. Тому що загальний фон місяця – це кохання для вашого знаку зодіака. Прямуємо далі. Застереження. Зверніть увагу, друзі, застереження зірка та імператриця. Дуже потужні дві красиві карти. Але вони показують, обирайте. Обирайте те, що для вас важливе. Якщо ви оберете кар'єру, ви можете втратити шанс на щасливе особисте життя. Ось ця зірка і ось ця жінка – це також зірка. Вона щаслива як в бракі, в родині, так і в кар'єрі, і щаслива скрізь. Але це карта застереження. Якщо ви будете сяяти, точніше, ви можете сяяти тільки в одному місці. Наприклад, якщо ви обираєте родину, то вам знадобиться йти в декрет, виховувати дітей. А якщо ви обираєте кар'єру, кар'єра може змінитися, а також зупинитися, а також різні варіанти бувають. Оберіть те, що для вас важливе. І якщо кар'єру можна, наприклад, змінити в будь-який момент свого життя, то родина, вона актуальна тільки коли молоді, для того, щоб зустрічати старість в стабільному оточенні дітей та коханих. Порада. Король жезлів. Ось вона принцеса жезлів, а ось він король жезлів. І ось ці лілії. Ось це воно є щастя. Якщо ви чоловік, то тримайтеся за цей подарунок долі, і ви будете щасливі. А якщо ви жінка, то тримайтеся за цього чоловіка саме зараз, тому що це може бути один на все життя, саме такий.
Не можуть ці карти, наприклад, сказати, ну, або вони так кажуть, або вони щось піддають сумніву, а у вас вони все кажуть одне й те ж саме. Відповідь на ваше питання. Не знаю, друзі, яке ви загадували питання, але карти вам відповідають. Там, де троє людей щасливі, майстер, ось цей майстер, його муза, а також дитинка. Дуже гарне поєднання. Завдяки майстру та його музі ось, ось такий результат. Карти маленькі, вони кажуть відповідь ні. Але якщо їх розглядати повністю як розклад, то вони вам ще раз підкреслюють це головне питання, котре тут можна скрізь побачити. Дивимось, друзі, іще пораду янголів. Открой своє серце, подивіться. Подивіться, і зараз я вам прочитаю. Для тих, хто не розуміє англійську, подивіться на картинку цієї карти. Відкрий своє серце. Дозвольте любові зростати та розквітати навколо вас. Ви так довго чекали на цей емоційно насичений досвід. І ось час настав. Зробіть свій вибір, слухаючи своє серце, а потім виконуючи кроки, які вам вказують. Радість приведе вас до яскравого та здорового життя. Ось так, друзі. В чому я впевнена сто відсотків, що мої карти завжди мають чітку думку і ніколи вони її не піддають сумніву. Всі карти різні колоди сказали одне й те ж саме. Я бажаю вам щасливого листопада. Нехай панує ось це кохання в вашому житті. І ось такі результати, де тут є трійка. До зустрічі на моєму каналі.